Автори Серафима Криган, Юліанна Сергійчук. Українська мова. Навчальний посібник для першого класу з навчанням угорською мовою закладів загальної середньої освіти у чотирьох частинах з аудіосупроводом. Розроблено за програмою «Українська мова. Навчальна програма для перших-других класів з навчанням угорською мовою закладів загальної середньої освіти». Посібник відповідає розділам навчальної програми, що полегшує роботу вчителів, але не обмежує їх. Один розворот посібника, тобто одну тему, можна вивчати впродовж часу, який буде доцільним для її опанування. Акцентуємо, що педагоги, які викладають українську мову в класах з угорською мовою навчання, повинні володіти обома мовами, оскільки учні опановують предмет шляхом натуральної або малюнкової наочності, перекладу слів рідною мовою, а також методом описового пояснення рідною й українською мовами. Серед переваг посібника варто виділити цікаві та доступні першокласникам і першокласницям теми, яскраві ілюстрації, що доповнюють кожен урок, рубрики для формування навчальних компетенцій, різноманітні завдання, наслухання, письмо, вивчення нових слів і словосполучень, дослідження навколишнього світу, якісний аудіосупровід, виконаний професійними дикторами.
Люлі, люлі, мій синочку, зроблю тобі колисочку. Зроблю тобі колисочку, та й повішу на дубочку.
Орфоепічні навички за посібником виробляються шляхом імітації, тобто копіювання вимови дикторів, які начитували тексти, чи вчителів. Їхня мова повинна бути зразковою. Учитель, учителька може розширювати словник з теми за допомогою додатка після кожної частини. Навчальний матеріал розподілено на п'ять рубрик: Слухаю, читаю, спілкуюся, пишу, досліджую. Це відповідає програмі, полегшує роботу вчителя, учительки, допомагає учням зорієнтуватися у роботі різного типу, є достатнім для швидкого та ненав'язливого вивчення української мови дітьми, яким вона не є рідною. Слухаю. Рубрика передбачає прослуховування текстів українською мовою. Після цього учитель, учителька пояснює правильну вимову складних слів чи звуків у них. Рубрика має на меті привчити слух учнів, учениць до звуків і слів української мови, закласти правильну вимову звуків, звукосполучень і слів, підготувати артикуляційно-слухову базу для навчання читання і письма. Читаю. Велике значення в навчанні дітей української мови має систематичне повторення. Рубрика закріплює слова і словосполучення із попередньої вправи і подає нові для запам'ятовування і формування словникового запасу української мови. Назва рубрики умовна, адже учні, учениці сприймають подану тут інформацію на слух та отримують пояснення рідною мовою.
Слухають кілька разів за вчителем, учителькою. Повторюють і завчають на пам'ять. Читають хором за учителем, учителькою. Самостійно, подумки відтворюють текст. Озвучують вивчене. Спілкуюся. У рубриці використовуємо вивчені у темі слова, словосполучення, фрази під час діалогу. Запитання сформульовані так, що у відповідях діти повинні повторити в новому контексті вивчений лексичний та фразеологічний матеріал. У процесі спілкування запитання ускладнюються, щоб у своїх відповідях діти вживали граматичні форми, яких немає у запитаннях. Запитання ставить не тільки вчитель-вчителька, а й учень-учениця. Рубрика має на меті навчити дітей будувати прості речення за аналогією до вивчених, вільно розмовляти українською мовою в межах теми. Також розвиває навички усного, монологічного та діалогічного мовлення. Пишу. У рубриці діти мають навчитися виділяти речення з мовленнєвого потоку, знаходити межі речень, членувати речення на слова, складати речення з визначеною кількістю слів. Також вчаться будувати графічні моделі речень, складати речення, які відповідають цим графічним моделям, розглядати типи речень за метою висловлювання, розповідні, питальні, спонукальні. Крім цього, діти готуються до письма шляхом написання елементів, необхідних для утворення букв українського алфавіту, складання візерунків різними видами ліній, писання ліній прямих, коротких, довгих, півовальних, овальних, хвилястих, малюванням тощо.
Досліджую. Рубрика закріплює навички усної мови через гру, дослідження, екскурсію шляхом використання медійних засобів. Посібник містить додаток з навчально-методичними матеріалами для вчителя, учительки. Посібник отримав гриф Міністерства освіти і науки України. Схвалено для використання в освітньому процесі. З посібником можна ознайомитись на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Дякуємо за увагу!